Хочу розпочати з подяки представникам засобів масової інформації, які не пропускають жодного засідання цього судилища. Хочу подякувати тисячам людей, які приходять до Печерського суду підтримати мене, підтримати демократію в Україні, які моляться, які сьогодні дуже чітко розуміють, що це не суд, а це фарс. Але зараз я хотіла би розпочати власне спілкування з вами з того, що після прес-конференції діючого президента України Віктора Януковича стало абсолютно зрозумілим, хто є керівником всіх цих незаконних, аморальних дій, які відбуваються сьогодні в Печерському суді. Я послухала декілька шматків з його інтерв'ю і зрозуміла, що він, по-перше, щодня відслідковує цей процес. По-друге, з його слів стало зрозуміло, що він постійно слідкує за тим, як поводить себе суддя, і через своє оточення впливає на суддю. Тому що його репліка, що суддя став краще виглядати, більш цинічно, більш безправно, більш антизаконно. І це тішить президента, про це він сказав на своїй прес-конференції. Крім того, мені також стало зовсім вже тепер зрозуміло, чому моєму захиснику не дають час на ознайомлення зі справою. Чому, порушуючи моє право на захист, по суті, залишають мене без повноцінного захисту. Тому що Янукович дав команду це судилище провести швидко, всупереч закону, всупереч справедливості, всупереч здоровому глузду. І про це він також сказав на прес-конференції. Він сказав, що його побажання, щоб це проходило швидше. Я думаю, що якраз ця прес-конференція і є дуже добрим доказом керованості нашого правосуддя, керованості і контрольованості Печерського суду, який зараз веде судилище і наді мною, і над Юрієм Луценко. Ви знаєте, він зараз теж знаходиться в Печерському суді. Тому це не правосуддя. І всі кримінальні справи, які порушені, я ще раз стверджую, не мають в своєму складі ніякого злочину. Дякую дуже.
Скажіть, будь ласка,
Всі без виключення агресивні дії проти мене, включаючи і Криворіжсталь, організовуються і управляються з одного центру. Цим центром є Віктор Янукович. А там немає значення, яких людей підтягують для того, щоб вони озвучували чергові і чергові обвинувачення. Але єдине, що зазначу, що зараз галас, який підняли навколо Криворіжсталі, Свідчить про те, що всі попередні справи, які вони порушували, вже розвалилися по своїй суті, не мають суспільної легітимності, тому що люди після прямої трансляції зрозуміли, що ніякого складу злочину в моїх діях немає, і їм потрібно всі нові і нові обвинувачення зараз актуалізовувати. Але я ще раз хочу сказати, це виглядає вже настільки абсурдно, що Янукович з новими і новими справами виглядає просто смішно, гротескно, виглядає не президентом, а людиною, яка просто не розуміє, що вона в країні робить. Між захисниками, які зараз зі мною працюють, існує чіткий розподіл діяльності, яку вони зараз здійснюють, щоб організувати захист. Сергій Власенко, розуміючи, що в українських судах ніякого правосуддя немає, він сьогодні співпрацює з міжнародними експертними організаціями, які і мусять зараз дати всі необхідні свої заключення, висновки, аудити для того, щоб ми мали можливість в Європейському суді з прав людини захистити нашу чесну і правосудну позицію. Ми, власне кажучи, організували роботу так, щоб головні сили, головний напрямок нашої роботи спрямувати на захист в Європейському суді з прав людини. І Власенко працює зараз на цьому напрямку.